Добрий день всім любителям історії. Ми продовжуємо вивчення історії України, і сьогодні я хотіла поговорити про початок національного відродження. Відмінна риса українського національного відродження кінця вісімнадцятого століття, початку дев'ятнадцятого століття – його органічний зв'язок з боротьбою проти а, такої аграрної політики саме російського самодержавства. Ця риса стала провідною ще тоді, коли українські селяни стихійно виступали проти покріпачення царизмом і лишалася визначальною до початку самого ХХ століття. Для розуміння витоків українського національного руху надзвичайно важливо те, що російський царизм наприкінці вісімнадцятого завдав удару одночасно і по правах українського дворянства, знизивши політичні свободи України, і по правах українських селян, які, у яких відібрали землю, а самих перетворили на кріпаків. Ця нова тактика самодержавства дуже відрізнялася від тактики російських самодержавців початку вісімнадцятого століття. Тоді заради знищення прагнення до самостійної незалежної української верхівки уряд Петра Першого нацькував українських селян на українську еліту, підтримуючи їх часто досить такі справедливі соціальні вимоги. Одним із основних проявів національного відродження українців стало формування національної свідомості, яка проявлялася в осягненні своєї самодостатньості, окремішності і героїчного минулого українського народу і прагнення визволення з-під гніту інших народів. Національна свідомість українців у тяжкі часи живилася думками, легендами, переказами та піснями. То була жива нитка, що пов'язувала українців дев'ятнадцятого століття з їхніми предками, козаками і селянами, і надихала кращих синів і дочок народу на боротьбу за національне визволення. Формуванню національної свідомості українців сприяла поява творів з вітчизняної історії, етнографії, географії, а також формування української мови як самобутньої і самодостатньої, а не діалекту російської, як це намагалися довести представники російської правлячої верхівки. Ще у тисяча сімсот сімдесят сьомому році Калиновський видав у Петербурзі опис весільних українських обрядів, чим започаткував українську етнографію. У тисяча сімсот дев'яносто третьому році Маркович створив працю «Записки о Малоросії», що стало справжньою енциклопедією історії, мови, поезії і природи України. Наприкінці вісімнадцятого століття офіцер Худорба написав «Історію України». Вона не дійшла до нашого часу, але відомо, що мала антиросійське спрямування.
Антиукраїнська національна політика російського царизму призвела до згуртування нащадків козацької старшини та патріотично свідомої частини українського дворянства, які плекали надію відновлення автономії України. Пошук шляхів майбутнього розвитку суспільства виявилося в діяльності патріотичного гуртка в Новгород-Сіверському. Члени гуртка вели просвітницьку роботу серед широких верств українського суспільства, пропагували ідею самостійності, поширювали свої твори, в яких роз'яснювали роль та діяльність поборників української автономії Мазепи, Полуботка, боролися за утвердження політичних прав українського народу і, зокрема, козацтва. Важливу роль у національному відродженні українців, формуванні їхньої історичної національної свідомості відіграв історико-політична праця «Історія Русів», автор невідомий, що таємно поширювалася в рукописах у середовищі українського дворянства. Праця містила виклад історії українського народу і державності від найдавніших часів до тисяча сімсот шістдесят дев'ятого року, розповідь про боротьбу проти чужих поневолень. Чільне місце у творі посідає історія Київської держави та тяглість державницьких традицій за часів Козаччини, Хмельниччини, Гетьманщини. Головна ідея – це ствердження права народу на самостійний державний розвиток. Автор цього популярного твору доводив, що саме Україна є прямою наступницею Київської Русі, що український народ є відмінний від росіян народом з власною самобутньою культурою та звичаями, а також має всі права на відновлення державності. На думку істориків, історія Русі була декларацією прав української нації та вічною книгою України. Поширенню знань про Україну сприяв перший масовий журнал «Український вісник», що видавався в тисяча вісімсот шістнадцятому — тисяча вісімсот дев'ятнадцятому роках Срезневським у Харкові. Загальновідомими стали малоросійське оповідання Квітки Основ'яненка і переклади українською мовою творів європейських авторів, здійснені ректором Харківського університету Гулаком Артемовським. Великою подією став вихід чотиритомної історії Малої Росії Бантиша Каменського і п'ятимовної історії Малоросії Маркевича. У тисяча вісімсот вісімнадцятому році вийшла друком перша граматика української мови Павловського, а за рік перша збірка українських історичних дум, видана в Петербурзі Церетелі. Самобутність української мови відстоював Срезневський, Костомаров, Максимович. Діяльність таємних гуртків, публікація праць з історії, народознавства, мовознавства, вихід літературних творів створювали підґрунтя для поширення волелюбних ідей, вплив на формування національної свідомості українців.